Попереду у нас е, чудові свята. Е, навіть не свята, це дні, коли ми будемо чествувати і відзначати дуже важливих людей, які займаються справді важливою справою. День волонтера, День Збройних сил України, яким ми повсякчас вдячні за те, що вони відстоюють нашу країну і нашу незалежність. Ну і День місцевого самоврядування. Волонтерство – це давній звичай нашого народу. Це не щось новеньке, новомодне. І тоді навіть це не вважалося чимось таким, чим варто пишатися. Цим займався абсолютно кожен українець, бо в нашій традиції, в нашій звичці бути щирими е- і допомагати одне одному, і допомагати всім, хто потребує нашої допомоги. Е- Спрадавна у нас є звичай залишати е- свічку чи каганець у, е- на підвіконні темної ночі чи хурделиці, щоб подорожні могли не заблукати, а знайти дорогу. Ви знаєте, що е, в ті давні часи і е, олива для е, каганця, і свічки, вони були досить коштовними, але люди йшли е, на те, аби допомогти іншим знайти шлях і не замерзнути темної ночі, е, заблукавши манівцями. Ви також знаєте, що і в часи Голодомору всі одне одному допомагали і старалися поділитися найостаннішими крихтами, аби допомогти одне одному вижити. Ви знаєте, як мешканці західних регіонів приймали і допомагали мешканців центральних регіонів України, які були зморені Голодомором. Ви пам'ятаєте, як допомагали українці постраждалим під час землетрусу, землетрусів в інших країнах, як виряджали наші місії рятувальників на великі пожежі і на інші лиха. Насправді українці – це дуже щира і дуже душевна нація, яка ділиться своїм теплом і звикла допомагати одне одному. Тому традиції волонтерства – це, напевно, часточка нашої національної традиції, нашого національного єства. Якщо говорити про традиції волонтерства в університеті, вони досить давні, адже ще з двохтисячних років волонтери і психологічної служби, яка є однією з найдавніших в Україні, і волонтери студентської ради працювали в дитячих будинках, в будинках престарілих, в геріатричних центрах. Як наші студенти і викладачі відвідували дитячі відділення лікарні, аби подарувати свято дітям, які хворіють. Насправді, доброта і вміння співпереживати – це одне з найвеличніших навичок і вмінь, які ми маємо в собі виховати. Тому що якщо ти ділишся, ти можеш розраховувати на допомогу інших. Ну і бачите, все-таки те, що ми вибрали європейський цивілізаційний шлях, є визначним, тому що нині навколо допомоги Україні згуртувалося численні країни у всьому, всьому світі. Ну, а що стосується Дня місцевого самоврядування, це нині досить важливий день, тому що після реформи децентралізації нам повернули те, про що говорив Сковорода. Всякому городу нрав і права. Нині е- філософія Григорія Сковороди е, грає новими барвами, і в рік трьохсотріччя від дня народження Григорія Савича ми відкриваємо для себе в його, здавалося б, тривіальних висловах, до яких ми звикли, нові й нові грані. Справді, е- традиції е- радянщини, які населяли е- нам насильно, нашому народові, протягом е- окупації нашої держави, а це інакше назвати не можна, вони вказують те, що всі рішення приймає центральна влада, всі рішення приймає уряд, приймають чиновники, які сидять у високих кабінетах, і у них потрібно просити гроші, можливості, їх, у них потрібно вимолювати блага, і вони, як царі, вирішують, хто отримає, хто не отримає, хто годен, хто не годен, хто кращий, хто гірший. Реформа децентралізації показує нам давню українську традицію вирішувати і будувати, мати вміння, ресурси і розвиватися тут на місці. Адже е, з маленького міста, з невеликого села розпочинається велика Україна. І ми маємо зрозуміти, що ця децентралізація е, дає нам широкі повноваження, можливості і відповідальність е, у всіх ключових напрямках. І це не значить, що міський голова, чи депутати, чи місцеві урядці вирішують всі наші питання і проблеми. Це значить, що кожен з нас має велику можливість долучитися до створення країни мрій через е, розбудову свого власного міста, свого куточка, через е, виявлення своєї громадянської позиції. І бачите, напевно, не, не, не дарма ці два дні знакових стоять в календарі абсолютно поруч. День місцевого самоврядування і День волонтера. Тому що із маленьких ініціатив народжуються великі блага нації. Ви бачите, що зараз із волонтерських ініціатив народжуються великі фонди, народжуються великі промислові підприємства, які виготовляють приладдя для дронів, які взагалі будують нові дрони і впроваджують нові технології. Вони розпочинаються із маленьких ініціатив кожного українця. І це стосується так само і кожного з нас з вами тут на місці. Ми можемо робити невеликі місця відпочинку у своїх, у своїх районах, міст чи селищ. Ми можемо впроваджувати нові технології, можемо ініціювати е, великі зрушення через ось цю е, можливість бути незалежними на своєму місці, е, живучи в своєму регіоні. Ну і в цілому День Збройних сил Збройні сили України з дві тисячі чотирнадцятого року показали свою міць і незламність через довіру народу, через його підтримку. І зараз кожен з нас з вами і є волонтер, і є тил Збройних сил. Тому що кожен в силу своїх можливостей, хтось з працею, хтось гривнею, хтось ідеєю, хтось командою, з великим бажанням стоїть на охороні нашої демократії, волі, свободи і допомагає Збройним силам і нашим ближнім і далеким друзям, знайомим, родичам, студентам, викладачам, тим, хто зараз в окопах під обстрілами боронить Україну і робить максимум для того, аби ми вистояли, аби ми якомога швидше здобули свою велику омріяну перемогу. Тому в цей рік трьохсотріччя Сковороди ми зіткнулися з численними викликами і завдяки е, українській душі, українській традиції, які потихеньку повертаються до нас у щоденний вжиток, ми стоїмо і вистоїмо. Бо кожен з нас з вами через українську душу є волонтер, і недарма у гімні є слова «Душу й тіло ми положимо». Тому зичимо всім бути українцями, не чекати, що хтось прийде в твій дім і змінить щось для тебе. Брати і робити великі зміни вже сьогодні. Бо маленькими кроками ми йдемо до країни мрій. Вільної, незалежної, соборної, сильної України. Що ж, друзі, дуже складні нині часи, але Збройні сили України і кожен з нас з вами робить все можливе, аби наблизити нашу велику перемогу. І ця перемога є сила і міць нас з вами, як єдиної великої нації. Настав час великих змін. Так, зараз кожному складно, і тим, хто під обстрілами, і тим, хто зараз працює на своєму місці і намагається зробити все. Друзі, не треба зневірюватися, треба вірити, прагнути, старатися. І шлях, який ми йдемо, ми його осилимо. Тому зичимо всім бути міцним духом, сильним серцем, ну і з вірою, з надією ми переможемо.